Закохані Анастасія та Володимир одружились у День Незалежності. Кажуть, для них це символічно, адже Володимир нині боронить країну на Сумському напрямку.
Війна познайомила.
Війна познайомила.
Де, як?
В Львовській області, в переселенцях. Я з Дніпра.
Ви з Дніпра, а ви?
З Оріхова.
Молодята розповідають, разом вже 3 роки. Освідчився ж Володимир коханій ще рік тому. Втім, через необхідність боронити країну весілля весь час відкладали.
Додому з роботи приїхав, вона <laughs> неочікувано, не знала нічого після дня народження. А потім я поїхав служити, не було часу. Приїхав у відпустку, потім думаю, треба, вже все.
Ваш шлюб реєструється. Віднині ви чоловік та дружина.
Співробітниця Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану в області Юлія Маслова каже, цьогоріч у День Незалежності одружилась лише одна пара, втім так було не завжди.
У перший день незалежності у нашому відділі було зареєстровано 54 шлюби. По Запорізькій області ця цифра вона ще більшою є, це 369 шлюбів. У 91-му році цей процес був більш тяжкіший в плані в чому? В плані паперів, тому що потрібно було завчасно подати заяву, заповнити чимало бланків. А сама реєстрація, сама урочиста реєстрація шлюбу, вона проходила лише чітко в визначені дні. Зараз ця процедура вона вже є більш легкою, можна зареєструвати шлюб як онлайн через Дію за допомогою цифрового сервісу, або ж можна обрати проєкт «Шлюб за добу».
Володимир каже, на честь весілля йому надали відпустку у 10 днів. Потім повернеться на фронт, поки ж дружина із донькою підтримуватимуть його із Запоріжжя. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.